Запрошую тебе на зустріч лісових звірів. Назви звірів, яких ти бачиш. Хто із звірів найвищий? Пограємо з тобою в гру. Що ти бачиш вгорі? Наприклад, я бачу верхівки ялин, кучугури. А що бачиш ти? А що над головою у вовка? Кого зображено внизу? Що лежить під ногами у білочки? А що у зайчика під ногами? Хто із звірів найнижчий? Ти уважно все роздивився. А що на малюнку зображено догори ногами? Придумай казку, як звірі в лісі зимували.